Усім доброго дня! Дякую, що заглянули на мій канал. Це відео продовження теми про дизельні важкі мотоцикли. Ось черговий двигун потужністю дванадцять кінських сил Вейма сто вісімдесят вісім. Двигун абсолютно новий, на нього встановлений перехідний комплект з маховиком. Маховик крутиться, все гарно. Також інший комплект вже готовий, також їде до свого нового власника. Комплект складається із картера, картер К сімсот п'ятдесят або Урал, маховик, конусна втулка розрізна, комплект фланців чотири штуки, підшипник, фланець, на якому крутиться маховик, і тут ще в нас болти кріплення. Ось такий комплект. Хто бажає замовити собі такі комплекти, як окремо, зараз, зараз, так і з двигунами, <clears throat> будь ласка, звертайтесь за телефоном в описі під відео. Також двигун комплектується таким штуцерком. Штуцер для датчика тиску. Тут заглушка відкручується, ставиться штуцер. Всім дякую за увагу. До побачення, будьте здорові!